Усім моїм друзям доброго дня. Як бачите, вже гусенята трішки підросли. Видно, вони на глазах ростуть. Вчора був на базарі і підійшов, брав трохи трішки комбікорму. І став розбалакався з мужиком. І він розказує, показував там своїми досягненнями, які в нього там цеплята, качки, ну, бравенькі, гарні цеплята, гарні качки. Ну, і до чого я веду. І розбалакались ми за гусей. І він говорить, що коли гуска ходить на воду, то яйця тоді робляться пусті, бо тебе не оплот. Я щось думаю наоборот, що на воді вони лучше топчуться. Як хто вважає, хочу вашу думку, напишіть в коментарях. Коли я розмовляв з цією людиною, то замітив, що людина розумна. Я оце думаю, може він не прав. Бо я замічаю, гуси топчуться і на воді, і коли пасуться топчуться, і в загородки топчуться, і ночі. В общем, чекаю думку. Коли я провітрюю, охолоджую яєчка в інкубаторі, то я на время не дуже орієнтуюсь. Я орієнтуюсь на їх температуру, тому що время може бути п'ять хвилин і середовище буде, наприклад, там десять градусів тепла, то вони швидко охолодяться. А, а якщо, наприклад, двадцять п'ять градусів буде плюса, то яєчка будуть охолоджуватися, ну, довше. Тому що охолоджувати потрібно для того, щоб коли яєчко охолоджує, вакуум засасує туди воздух. І так цим киснем живиться вже гусьонок. Коли яєчка охолодяться, вже охолоджені, то я беру ну, такий розпилювач. Тут він у мене бутилка ця в інкубаторі, вона постійно теж тепла теж. І збризкаю отак водою. Після того вже, коли яєчка охолодяться. Все, збризкав. Книжка пише, що бризкати потрібно з першого по сьомий день, потім із сьомого по чотирнадцятий не потрібно бризкати. І з чотирнадцятого вже до кінця вже бризкати потрібно.
Не знаю, я бризкаю постійно, тільки коли із сьомого по чотирнадцятий не сильно їх багато збризкаю. Чуть-чуть, небагато побризкав. А коли вже йде лупка, тоді вже должна бути побільше, вже так аж заливаю вже ті яєчка, які лупляться, тому що влага потрібна вже дев'яносто процентів. А ці отак. Побризкав, побризкав. Небагато. Буду заносити вже гусят. Сьогодні холодно, пасмурно. Я їх виніс на трішки. На півгодинки хай побігають, поки поміняв їм там підстилку. Всім дякую за те, що ставите мені подобайки, коментарі пишете.